Освіта вдома чи в інтернаті або у звичайній середній школі. Ще кілька років тому у дитини-інваліда такого вибору не було. Після законодавчих змін виникло поняття інклюзивної освіти. І кілька шкіл провели експеримент, почали приймати учнів з особливими потребами. У країнах Європи та Америки спецзакладів для дітей з обмеженими фізичними можливостями вже не існує. Чи готова система української освіти до таких змін, з'ясовувала Олеся Варламова.
У Віри урок фізкультури. У цій школі він раз на тиждень проходить у тренажерному залі. Дітям так допомагають укріплювати м'язи, а учнів з Д Ц П це ще й ставить на ноги.
Сама вообще-то, ну как, плохо ходила. Когда она к нам пришла, она с мамой все время была. Сейчас она уже благодаря упражнениям уже сама передвигается.
Третьокласниця вправна не лише у фізкультурі. Вона пише казки, грає на фортепіано та співає. Її ровесники кажуть, що Віра ще й дуже добра.
Я хочу, щоб у всіх все було добре, щоб ніхто не хворів.
Шестикласниця Оленка до третього класу навчалася вдома. З подруг була лише мама, аж поки не дізналася про єдину в столиці школу, де навчають дітей з Д Ц П.
Я вже можу общатися з дру... розмовляти з друзями, а тоді в мене такого ще не було.
Майже сотня дітей, які мають проблеми зі здоров'ям, забули про ходунки та візочки, пишається директор. А починалося все шість років тому з ініціативи районного відділу освіти. Наталя Кравчук стала єдиним керівником школи, яка погодилась на експеримент інклюзивної освіти, хоча боялась, як відреагують школярі та вчителі на спільне навчання з дітьми з особливими потребами.
Це дуже важко і неконтрольовано на перервах. Тому що будь-яка дитина може показати пальцем, може посміхнутися, може подивитися не так.
В системі інклюзивної освіти працюють лише десять регіонів України, хоча відповідна постанова була прийнята ще три роки тому.
Сьогодні е, пересічний директор школи може сказати таку річ. Інвалідів в моїй школі не буде. А це дикість, дикість того, що торкається прав людини, прав дитинки з інвалідністю.
У Міносвіти пояснюють, бракує грошей для залучення всіх українських шкіл, адже має бути достатня кількість кадрів для таких закладів та вільний доступ до них дітей-інвалідів.
Це ж не тільки пандус, це є санітарні вузли, це є кімнати, це є двері, це є перебудова.
Для дітей з порушенням розвитку мовлення або психіки потрібні штатні психологи, дефектологи, логопеди. Але у постанові Кабміну п'ятирічної давності вказано – збільшувати армію педагогів заборонено. То й трудовій книжці цього дипломованого дефектолога та психолога написано «асистент вчителя». На цій посаді працюють ті, в кого вистачає ентузіазму.
Приблизно, ну, десь півтори. Ну, так, задовольняє. Я, ну, ще якби, ну, підробляю на інші роботи.
У Канаді інклюзивній освіті двадцять п'ять років. Там немає закритих спецзакладів, а всі діти навчаються разом, розповідає директор Канадського центру вивчення інвалідності. Її установа фінансує школи з інклюзивною освітою та навчає методикам роботи з дітьми-інвалідами.
У Украины есть деньги на обе системы. Почему бы не подумать, как более рационально использовать огромный человеческий ресурс И профессиональный потенциал, и огромные финансы.
Якщо інклюзивна освіта в Україні запрацює, виграють усі, упевнені фахівці. Як показує досвід інших країн, діти з особливими потребами розвиваються швидше, бо тягнуться за здоровими, а їхні ровесники стають людянішими. Олеся Варламова, Сергій Дунда та Валентина Бречко. Перший національний.